Доброго дня, шановні! Сьогодні знову я з вами, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. І ми продовжуємо практично наш проєкт «Біологія клітини» і знову-таки продовжуємо розгляд органел енергетичного обміну. Сьогодні ми так більш докладно розглянемо пластиди, це рослинні органели і хлоропласти, це один з представників цієї родини пластид. Він нас буде цікавити, звичайно, хлоропласт. А також ми з вами маємо розглянути геноми органел. І тут ми згадаємо ще і мітохондрії, і порівняємо геноми цих органел. І наостанок, це дуже важливий такий момент, це а як же використовуються ці геноми і як потрапляють до мітохондрій і до хлоропластів білки, які синтезуються в цитозолі. Бо не всі білки можуть забезпечувати себе самі. Не всіма білками вони можуть забезпечувати себе. Тобто і хлоропласти, і мітохондрії, вони залежні ще і від геному ядерного. Отже, ми завершили з вами минулу зустріч шляхами рефосфорилювання АДФ і утворення АТФ. І сьогодні ми починаємо з цієї картинки. Отже, АТФ, рибоза, аденін і три залишка ортофосфорної кислоти. Невеличка, але наскільки важлива ця молекула для життєдіяльності клітин. Ну ось ми з вами пелеоміксу бачили. А от ціанофора парадокса – це такий собі організм, який має в собі замість хлоропласту ось таку ціанобактерію. Тобто можна не мати хлоропласту, але забезпечувати фотосинтез за рахунок ось такої бактерії, ціанобактерії, яка може синтезувати органічні сполуки, і які використовуються потім ще і ось цією клітиною, основною клітиною, яка ціанофорою, яка захопила Ендосимбіоз в дії називається. Да? Ну, а що стосується біогенезу пластид, то пластиди починають свій розвиток з так званої пропластиди. Якщо ця пропластида буде, якщо верніше в такому проросточку ми будемо його вирощувати початкові такі етапи без сонячного світла, то ми знайдемо в цьому проросточку так звані етіопласти. І ці етіопласти, якщо тепер уже використати освітлення, то вони будуть перетворюватися на хлоропласти. А хлоропласти при завершенні життя уже цього листочка, цієї зеленої частини рослинки, може перетворюватися хлоропласти на хромопласти. Ну, а що стосується пропластиди, то окрім, можна і одразу, як кажуть, без стадії етіопласта, а прямо з пропластиди утворюються хлоропласти, можуть формуватися ще і лейкопласти, безкольорові такі органели. І залежно від того, які, верніше, органічні сполуки будуть накопичуватися в цих лейкопластах, ми можемо подивитися, що можуть бути амілопласти, якщо будуть накопичуватися вторинний крохмаль. Якщо це будуть жирні кислоти, то це будуть елайопласти і протеїнопласти, коли буде накопичуватися білки. Тобто залежно від того, які органічні сполуки будуть накопичувати ці органели. Отже, пропластида – це тип пластиди з порівняно простою внутрішньою будовою, що мають здатність розвиватись в інші типи пластид та знаходяться в клітинах, де пропластиди знаходяться, в клітинах зародка і меристемах дорослої рослини. Як і всі представники цього класу органел, пропластиди мають власну кільцеву ДНК, білок синтезуючий апарат, зовні обмежені двома мембранами, причому внутрішня з них не утворює вигинів. Етіопласти – це хлоропласти, які не піддавалися впливу сонячного світла. Вони зазвичай присутні у квіткових рослин, які вирощують у темряві. Якщо рослина була повністю позбавлена світла протягом декількох днів, її хлоропласти можуть перетворитися на етіопласти.
Лейкопласти – це безколірні пластиди, розміри їх менші порівняно з хлоропластами, форма наближається до сферичної, зустрічаються в клітинах епідермісу, бульбах, кореневищах і етильованих проростках і є основним, кореневищах і у етильованих проростках є основним типом пластид. При освітленні дуже швидко перетворюються на хлоропласти з відповідними змінами внутрішньої структури. І лейкопласти, ми вже знаємо, вони поділяються на аміло, протео і елайопласти. Хромопласти – це не фотосинтезуючі, як яскраво забарвлені пластиди у рослин. Забарвлений пігментами каротиноїдами в жовтий, помаранчевий, червоний, іноді коричневий колір. Розвиваються переважно з хлоропластів, зустрічаються у яскраво забарвлених частинах рослин. Це можуть бути хто? Осінні листки, це плоди, пелюстки, коренеплоди. Хромопласти властиві переважно дозрілим плодам. Наприклад, це можуть бути шипшина, помідори, перець. Внутрішня структура мало виражена, зустрічаються залишки ламелярних структур, що властиві хлоропластам. Ну, ламели такі трубчасті структури, які знаходяться в стромі хлоропластів, ми їх з вами побачимо. Ну, ось тут будова хлоропласту. Ми бачимо тут зовнішня мембрана гладенька, внутрішня мембрана гладенька, тобто хлоропласт оточений оболонкою з двох мембран, і обидві з цих мембран вони будуть гладенькі. Але ось ця внутрішня мембрана, вона оточує строму хлоропласту, і в цій стромі можна зустрічати ще додаткові мембранні органели, в смислі мембранні утворення. І ці мембранні утворення ми бачимо ось тут на зрізі, це такі мішечки, які формують стосики. Один такий мішечок, це буде називатися тилакоїд. Ось тилакоїд, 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 тилакоїд. Разом стосик називається грана. Грана. І різні грани, ось тут вони будуть поєднуватися такими ламелярними структурами, ламелами. Ось ці ламели, вони можуть зберігатися і в хромопластах. Однак ось таких гран уже ми не побачимо. Таких тилакоїдів теж уже не побачимо, тому що вже відбувається руйнування фотосинтетичних мембран і, відповідно, фотосистем. Якщо подивитися уважно на окремий тилакоїд, то цей тилакоїд має назву, не тилакоїд, а мембрана, яка оточує цей тилакоїд, вона має назву фотосинтетичної мембрани. Фотосинтетичної. Чому? Тому що до цієї мембрани вбудовано дуже багато компонентів. І насамперед це саме пігменти, найрізноманітніші пігменти. Найголовнішими є хлорофіл А. Він бере участь в процесах фотосинтезу, в світлових реакціях процесу фотосинтезу, які необхідні для утворення АТФ і НАДФ H2. Ось це основні продукти світлових реакцій фотосинтезу. А вже в стромі хлоропласту відбуваються темнові реакції фотосинтезу, які характеризуються утворенням органічних сполук. Є певні такі риси подібності між дихальним ланцюгом в мітохондрії і так званими фотосистемами. Дихальний ланцюг і фотосистеми обов'язково повинні містити ще ось ці переносники електронів. І переносники електронів є як і в дихальному ланцюгу мітохондрії, так і в фотосистемах. Значить, електрони бігають, електрони рухаються, електрони втрачають частину своєї енергії. А куди вона буде витрачатися, ця енергія електронів, які біжать від одного переносника до наступного? А будуть вони використовуватися для того, щоб ось ці протони переносити до, відповідно, протонних резервуарів. Де протонні резервуари в мітохондріях? Ми на минулій зустрічі з вами розглянули і сказали, що між зовнішньою і внутрішньою мембранами мітохондрій знаходиться протонний резервуар. Саме туди Будуть надходити протони за рахунок енергії, яку втрачають електрони. І електрони втрачають свою енергію, і коли вони рухаються по електронтранспортних ланцюгах в ось цих фотосинтезуючих мембран, тилакоїдних мембран. І вони теж будуть забезпечувати формування протонного резервуару, але де буде знаходитись цей протонний резервуар в хлоропласті? А знаходяться вони в тилакоїдному просторі. Там будуть накопичуватися ці протони. І якщо подивитися на ось тут електронтранспортний ланцюг тилакоїдної мембрани, то ось тут ми теж з вами бачимо цілу низку таких переносників. І ось тут, в тилакоїдному просторі ми бачимо, що накопичується. Накопичуються саме протони. І вбудований в цей електронтранспортний ланцюг тилакоїдної мембрани і ось цей фермент АТФ-синтетаза. Абсолютно аналогічний. Ось якщо природа придумала, якщо природа створила якусь досконалу систему, то вона може використовувати її як в мітохондріях, так і в хлоропластах. Ось вона, АТФ-синтаза. АТФ-синтаза – цей молекулярний ротор, який має що зробити? От якщо ми уявимо собі, у нас в одній руці буде що? АДФ, а в другій руці буде що? Залишок ортофосфорної кислоти. І при оберненні ось цієї частини, головки цього ротора, відбувається активізація ферменту, і АДФ приєднує ось цей залишок фосфорної кислоти. Рухається ця головка, утворюється АТФ, рухається ця головка, утворюється АТФ. А для того, щоб вона рухалась, треба, щоб ось тут, по цьому каналу АТФ-синтази пройшов протон. Протон активує, утворюється АТФ. Протон активує і утворюється АТФ. І це основна функція практично мітохондрії, і це функція, яка необхідна для функціонування ще і хлоропластів, для того, щоб можна було синтезувати органічні сполуки, використовуючи цю енергію АТФ.
Що спільного ще в мітохондріях, для мітохондрій хлоропластів? Те, що є свої власні геноми. Ці органели зберегли геноми, зберегли рибосоми, зберегли все необхідне для біосинтезу білку, який може автономно здійснюватися уже в хлоропластах і не лише в пластидах, і в мітохондріях. І ось ми тут бачимо з вами генетичний апарат мітохондрій та хлоропластів. Ось мітохондрія, ось тут ми маємо ДНК і в хлоропластах, і в мітохондріях. От для порівняння ми можемо побачити. Однак, що ми можемо сказати? Що найменша молекула ДНК буде в мітохондріях тваринних організмів. Більше в мітохондріях рослин порівняно з мітохондріями тварин. Ну і що стосується хлоропластах, то там буде найбільший такий автономний ось цей апарат генетичний, і там може здійснюватися реалізація цієї інформації генетичної, може синтезуватися білок. Значить, геном хлоропластів, він буде приблизно однаковий у всіх організмів, тоді як мітохондріальний геном рослин більший, ніж у тварин. Якщо ми з вами подивимося на ДНК мітохондрій, то ось, наприклад, генетична карта мітохондріальної ДНК дріжджів. Навіть якщо ми візьмемо не лише тваринні і рослинні, а візьмемо дріжджі, це як представника грибів. Так? І ми бачимо, що вже розшифрований практично цей геном мітохондріальний у дріжджів. Якщо у людини, то там теж розшифрований цей мітохондріальний геном людини. Довжина кільцевої молекули складає 16 569 пар нуклеотидів. Серед генів, що її складають, є 2 гени рибосомальної РНК, 22 гени транспортних РНК та генів, що кодують білки. Буде 13 генів, які кодують білки. І мітохондріальна ДНК людини містить лише кодуючі послідовності. Там ніяких інтронів не буде. Вся ДНК представлена практично Представлена екзонами. Да? Пластидна ДНК. Пластидна ДНК, ми бачимо, наскільки більше уже тут представлено генів. Ми можемо побачити генетичну карту хлоропластної ДНК рису, і у цього виду дуже багато, багато генів уже відомих. В побудові мітохондрій та хлоропластів беруть участь дві різні генетичні системи. По-перше, порівняно небагато білків кодує власна ДНК. І ці білкові молекули синтезуються рибосомами, що містяться в матриксі органели. Білкові молекули, що синтезуються в матриксі мітохондрій або в стромі хлоропластів, розташовані в основному, підкреслюю, у внутрішній мітохондріальній мембрані та тилакоїдних мембранах. Тобто ось цих найголовніші мембрани, які важливі для функціонування цих органел, будуть синтезуватися завдяки геному самих цих органел і білок-синтезуючому апарату. Переважно більшість білків кодує ДНК хромосом ядра. Синтезуються вони рибосомами цитоплазми. Більшість білків потрапляють до мітохондрій та хлоропластів завдяки однаковим транспортним механізмам. І транспорт цей енергозалежний. Для його здійснення необхідний гідроліз АТФ, а також наявність електрохімічного градієнта на внутрішній мембрані. До мітохондрій та хлоропластів транспортуються білки, які містять специфічні сигнальні пептиди. Ось тут ми бачимо з вами транспорт білка до мітохондрій. Має бути такий білок обов'язково включати так звану амфіфільну завитку. Тобто, щоб ось ці позитивно і негативно заряджені амінокислоти, вони сконцентровувалися в різних частинах цієї завитки. Плюс наявність електрохімічного градієнту на внутрішній мембрані мітохондрії і наявність АТФ. Тобто це енергетично залежний процес. Енергетично залежний процес. Якщо подивитися, як це може відбуватися в мітохондрії та хлоропласті, ось тут ми бачимо, що зовнішня і внутрішня мембрана хлоропластів, вона практично буде близько розташована одна до одної, майже злипаються ці дві мембрани. Це місця, куди може потрапляти білок, який синтезувався в цитозолі, але має функціонувати в матриксі мітохондрії або в стромі хлоропласту. Тобто є ось ці сигнальні пептиди, і ми сигнальний пептид такий бачили з амфіфільною завиткою. Далі йде рецепторний протеїн, рухаються вони разом і потрапляють до ось цієї пори. І можуть крізь неї потрапляти до матриксу мітохондрії. Вот. І там уже можуть відповідним чином використовуватися. І ось тут для того, щоб цей білок міг пройти до матриксу, звичайно, треба, щоб білок цей розкрутився, щоб він став в лінійній структурі. І ці процеси теж часто вимагають АТФ. Вот. І ось тут ми бачимо знову-таки з цитозолю через ось ці місця, де поєднуються практично ці дві мембрани, зовнішня і внутрішня, і ми маємо можливості для того, щоб до строми пройшов цей білок. Але білок може працювати навіть в тилакоїдному просторі, і тоді треба проходити ще один такий шлях розкручування і закручування цього білка. Тобто в цих органелах мають працювати спеціальні білки, які згортають ці розкручені білки, які входять до цих органел, а потім вони мають набути своєї трьохмірної такої структури, уже складної структури для того, щоб білок міг виконати свою функцію. І це відбувається за рахунок уже так званих шаперонів, білків-шаперонів, які містяться і в матриксі мітохондрії, і в стромі хлоропластів. Отже, я дякую вам за увагу. Ми завершили розгляд цих органел, однак цей наш проєкт ще не завершено. Якщо для вас цікава ця інформація, то, будь ласка, приєднуйтесь до нас, підписуйтесь на наш канал і будемо працювати разом. До нових зустрічей. Дякую за увагу.